Ми живемо в дуже жорсткому світі, де попит і пропозиція. Попит на інфекцію і пропозиція на ліки. Попит на війну і пропозиція на зброю. І життя – це сьогодні єдина валюта, якою ми розраховуємося. І якщо, і якщо Україну розглядати з такої точки зору, то вона дійсно стала суб'єктом світової політики. Такий собі великий рекламний продакшн зі слоганом «Українське – це бренд». Ви дивитесь YouTube канал NEBO ON. З вами я, Вадим Лялько, і це сторінка Вера Ребус. Справжні речі. Війна в однаковій мірі обкладає даниною чоловіків і жінок, але з одних стягає кров, з інших сльози. І ця цитата Вільяма Такерея, автора романа «Ярмарок марнославства», тут вжита не випадково. В його романі Європа воює з Наполеоном, але це не заважає безлічі людей, одержимих честолюбством, продовжувати гонитву за мирськими благами, статками, титулами, чинами. Отже, життя – це сьогодні єдина валюта, якою ми розраховуємося. Розраховуємося в ресторанах і нічних клубах. І з приводу цього у мене питання. Ви, ви вірите в цивілізацію, цивілізаційний світ з великої літери С? І як приклад можна привести політичні кар'єри, які б вже були зроблені на цій війні. Як їхні, так і наші. Вже не кажучи про світові проблеми, які прийшов, прийшов час вирішувати. Росія – це втілення зла. І з нею теж прийшов час щось вирішувати. І це свята місія нашого народу. І Росія не тільки наша, але й світова проблема. Але невже не було більш цивілізаційного чи більш технологічного засобу? Чи тут вирішується декілька проблем, про які я не знаю? Який бізнес-план? Я нещодавно чув прогноз. Після Другої світової війни Україна була закривавленою землею, а після цієї війни вона буде замінованою і спустошеною землею. Але ж цього ще не сталося, ми ще не спустошені. Чи ви знаєте щось більше?
Але ж для всіх є велика несподіванка. Збройні сили України, наші хлопці на передовій. Невже перейдена межа страхів? Я навіть не розумію, чим ще можна нас налякати. Дуже влучний жарт з цього приводу почув, коли пролетів над головою літак, і хтось спитав, що пролетіло. Відповідь була – наша дійсність. Ми нація, що вірить в Бога, дух і розум. Але якщо ми втратимо цю віру, замінивши її вірою в силу зброї, ми загинемо, незважаючи на все те озброєння, яке нам надають наші партнери.